Мої вітання, друзі! Пропоную вам свої рослинки. В наявності маю плющі. Ось там три види, ще є четвертий мраморний. Самшит різної величини, туї Брабант, Ексцельса і Фрисландія зелена. Ще є десертний виноград, солодкий, це з мого саду. В мене такий виноград росте і ми його їмо. Ще є дзвіночки персиколисті і інші рослини. Друзі, якщо є бажання придбати якісь рослинки, під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені і на Viber, і Telegram. Всього доброго вам!